Сьогодні в нас влог. Які ви знаєте місця розташування динаміків автомобілів? Ось де ще можуть бути динаміки. Кліпаєш очима, і ти вже робиш повну шумоізоляцію автомобіля. Угу.
Спочатку вібра на метал, а потім шумопоглинач.
Да, все правильно. Тут взагалі просто можна знепритомніти. Наклеїти шумку то ще півбіди. Треба ж все назад зібрати, весь салон, всі частини.
Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт, друзі! Давно не зустрічалися саме в такому форматі, але сьогодні в нас влог. Так, вам не почулося. Ми вже взяли в роботу ось таку новеньку красуню, це Audi A5. Подивіться тільки на це. І зараз будемо робити тут шумовіброізоляцію. Точніше, вже робимо, але трошечки більше вам покажемо. Ось такий у нас тут грозний вигляд максимальний. Яка краса. Повна шумка автомобіля починається у нас завжди з дверей. Як виглядає дверка в роботі? Це у нас задні двері від Audi. І що у нас тут взагалі на цих дверях присутнє? По-перше, є ось такий блок для управління вашими склопідіймачами та центральним замком. Є ще ось тут додатковий моторчик, якісь стяжки, тросики. Тут у нас сам склопідіймач, звичайно, динамік. Він викручується. На вагах раніше дуже часто використовували не гвинти, а закльопочки, щоб ви їх не чіпали, так би мовити. Але тут це можна викрутити. Ну, це дуже сильно допомагає, особливо коли ви робите шумовіброізоляцію, тому що демонтується ось ця частина гумова, демонтується динамік. І зацініть, на всій дверці, ось її розмір величезний, лише два ось таких отвори, як ви зможете дістатись всередину. Щоби що, правильно, також там прокатати віброізоляцію. Звичайно, я думаю, на заводі Audi не знали, що хтось захоче додавати туди шумку, вібру, тому їм, в принципі, було все одно на те, як ви це будете робити. Але саме ці двері, ну, дуже-дуже незручні саме через ось ці маленькі отвори в долоньку. Якщо ви дуже уважно слідкуєте за нами в Instagram, то, можливо, бачите, як ми знімаємо вам різні штатні акустичні системи і на що ми їх замінюємо. Але тут ми нічого міняти не будемо. Це ось така штаточка. Велика, велика пластикова корзина.
І ось ще всередині знаходиться динамік, феритовий магніт, металева корзина і всередині ось такий дифузор. Це дуже такої витягнутої форми овал. Ось так в Audi вирішили зробити акустику. І одразу за динаміком знаходиться рейлінг для вашого скла, тобто направляюча для склопідіймача. І місця тут. Давайте не будемо гадати, скільки тут місця. Зараз ми знайдемо рулеточку і проміряємо. Так, рулетку то ми знайшли, але щоб було більш наглядно, як це все виглядає. Ось так. Ось так і, ну, в принципі, ось так. Тут у нас буквально є ось стільки місця. Повернемо на сантиметри. У нас виходить 38 мм до першої перешкоди. Це дуже мало. Дуже швидке і просте запитання. Які ви знаєте місця розташування динаміків в автомобілі? Передні двері, задні двері, задня поличка. Де ще можуть бути? Ось. Ось де ще можуть бути динаміки. Ви можете подумати, що це для третього ряду. Та ні, його тут нема. Це купе. Ось ми стоїмо. Ну як стоїмо? Сидимо на задньому ряді. Там у нас спереду сідушечки. А тут ось це розташовано біля підголовничку заднього. Взагалі в нових автомобілях окрема розмова – це вигляд їх в салоні. Подивіться, яка в нас тут краса з таким трошки нависаючим екраном над торпедо. Ось тут великий, великий дисплей, щоб було зручно і все видно. До речі, він взагалі не заважає огляду, хоч і такий величезний. Також тут ще один дисплей знаходиться ось тут, це приборна панель. І все більше і більше ми приходимо до тих самих літаючих автомобілів із фільмів. І полетів. Тут клавіші, звичайно, тут ще один невеличкий такий екран, тут також все перемикається. Це зараз все вимкнено, звичайно. Але, ну, новенька Audi в салоні прям топчик. Мені подобається. Дуже лаконічно, стримано і при цьому, як бачите.
Иди лучше придержи нахуй.
Та рукою. Отак от бачите, як знімається контент. Там притримай, там прикатай, а потім кліпаєш очима, і ти вже робиш повну шумоізоляцію автомобіля разом з телефоном в руках. Тому що треба всі пластикові частини спочатку проклеїти віброю, а потім ще шумоізолюючим або шумопоглинаючим матеріалом в залежності від місця розташування цієї самої частини.
Це у нас пластикова окантовочка від кришки багажнику. Сабвуфер?
Сабвуфер.
А він що, ніяк не тримається, чи що? Клас.
Так он даже не подключен. <laughs> Он даже не подключен.
Зацініть, що тут коїться. Розібрали багажник, а всередині є сабвуфер. Але він не був чомусь під'єднаний. Чому саме, ми вам не скажемо, але що можна побачити? Пластиковий корпус невеликого розміру і динамік в розмірі 16 см.
В мене є одна проблема.
Ага.
В мене, ну, коли присідаєш, скриплять коліна.
Скриплять коліна у вас, правильно розумію?
Ну так, скрип в колінах є.
Треба зашумити, я думаю.
Я прийшов в Decibel, а мені кажуть, треба прибрати скрип. Кажуть, на ось оце.
Угу.
Спочатку вібра на метал, а потім шумопоглинач.
Да, все правильно. Все вірно.
Ось сюди.
Сними, грязно, надо почистить.
Отак от. Оп. І все.
Не скрипить?
В цьому є щелчок? Ну, слухайте, нахились, послухай.
Ага.
А в цьому нема.
Ну все, звертайтесь. З вас 200 гривень.
Кроссовки чё грязные?
Дякую.
Зараз ми з вами знаходимося на місці водія, точніше на тому місці, де повинен бути водій. Сідушки тут вже немає. І тільки так можна побачити тут задній ряд, тому що автомобіль купешний, хоч і чотирьохдверний, але при цьому позаду місця дуже-дуже мало. Сидіти там в комфорті ви точно не хотіли б і не станете. Сідушки. Ми зараз будемо вас демонтувати. Як бачите, у нас тут є величезний ще дріт, дуже багато проводки, дуже багато електроніки всюди по автомобілю. Всі ці блоки розтикані в найнеочікуваніші місця, де б вони могли не бути. От дивіться, стандартна така штука. Центральний підлокітник позаду. Є в багатьох автомобілях, є задній ряд, тут нічого нового. Але під ним знаходиться блок. До нього, звичайно, йдуть дроти, тут йдуть дроти, там йдуть всюди, звичайно, дроти. Ну, це, в принципі, як і в багатьох автомобілях. Тут ось така історія всередині. Можна бачити такий також величенький блок з піропатронами, з усім. Дуже багато дротів. Тут прям їх всюди. Ми, взагалі не здивуємось жодного разу, якщо зараз ще знімемо килим і там знайдемо ще декілька блоків. Що стосується багажного відділення, опс. В багажному відділенні також нас на блоки не обділили. Подивіться тільки на ось це і на його кількість. Далі всередині також, до речі, ось те, що стосується штатної шумоізоляції в Audi. Будь ласка, ось воно, ось воно, ось це і все. Але воно тут є, це вже дуже приємно, могло б і не бути. І, а ну, що там написано? Що написано?
Нічого цікавого. Зі звороту. Тут взагалі просто можна знепритомніти. Подивіться, скільки тут всього в консолі. Наш майстер каже, що дуже багато місць кріплення, дуже багато болтів різних, скоб та іншого. Зняли селектор КПП, верхню накладку. Також всередині тут у нас присутні для зарядочка для телефону бездротова, чи там USB Type-C. Коротше, технології роблять з машин потихеньку таке, що його потім дуже важко, складно і довго розбирати. Наступний день багажник вже виглядає ось так. Як звичайно, вчасно, як завжди. Віброізоляції вже навіть не видно, тому що зовнішнім шаром у нас тут Multimat Pro та Multimat Evo поклеєні. І ось така краса виходить, навіть трошки патріотично. Про сам матеріал використовуємо Multimat Pro. Це віброшумоізоляційний матеріал, одночасно комбінований і чотирьохшаровий. Що, значить, до нього входить до складу? Ось так це виглядає зблизька. Декілька тут шарів присутні. Тут акустична мембрана із щільним шаром, звукоізоляційний шар на основі спінного бутилкаучуку та полімерний клейовий шар. І все це ось таким великим сендвічем обережно клеїться. Опс, щоб ви трошечки побачили. Це один, і ще той, що синій, то Multimat Evo. Дуже схожий, але має іншу товщину. Листи у нас в розмірі 700 на 500. Ось так виглядає. Це у нас іде другим шаром поверх всієї віброізоляції в автомобілі. І в кінці буде мати ось такий вигляд. Ось такий. А в нас тим часом другий день шумовіброізоляції. Вперше ми лише змогли зробити шумку багажника, там дверей і повністю розібрати салон, тому що розбирати цей автомобіль – це окремий вид взагалі задоволення. До чого ми дістались? Зараз тут вже все заклеєно, але все одно неозброєним оком видно, наскільки тут цікава підлога. Це точно нерівна підлога. Тут он є багато ось таких місць, ось таких місць. Там зі сторони пасажира взагалі райдуга веселка ось така.
Але все це все одно вже прокатано віброізоляцією. І клеїмо ось такий другий зовнішній шар із Multimat Pro. Все вже вам розповів про Multimat Pro, зараз тепер поближче його трошки подивимось. Аналогічна ситуація повністю буде із салоном автомобіля. Тут віброізоляційний шар вже поклеєний і готовий. І другим шаром всюди, де це можливо зробити, також буде проклеюватись Multimat Pro. Наклеїти шумку то ще півбіди. Треба ж все назад зібрати, весь салон, всі частини. І що ви думаєте? Щось, звичайно, може заважати. Тому треба допрацьовувати, допилювати. І ось ця частина взагалі, ця запчастина, стає, але трошечки не прикручується, тому прийшлось на неї натиснути посильніше. І тільки тоді, тому що шумка трошечки забирає місце, звичайно. Але це не критично, звичайно, це такі мілкі вже доробки, так би мовити. У нас тут все проклеєно, все проклеєно, всі дроти на своїх місцях, на своїх кліпсах, нічого нікуди не змістилось, там, не перемістилось. Ось така історія. Тут ще дуже багато чого розміщується в багажному відділенні, окрім ось цього, ще є тут акумулятор стоїть, ще тут, отут, в цьому місці стоїть сабвуфер, і поверх на все це кладеться вже запасне колесо неповнорозмірне, і вже потім закривається багажник далі підлогою. Також часто ви нас питаєте, а що там із штатною шумкою? Ось, подивіться. Що ви тут бачите? Я особисто нічого не бачу, тому що, в принципі, тут нічого і не було. Лише ось така пластикова частина, яка є однією з стійок в салоні. Вона накриває також порог і йде всередині. До речі, в інших автомобілях ми все ж таки тут щось знаходили, якщо не помиляюсь, в Хавалі навіть тут був якийсь памперс, але в Audi тут взагалі нічого нема. Єдине, що, це металеві кліпси на пластикових стендах. Все. Більше нічого. І, в принципі, так по салону, там всередині, в принципі, нічого не було. Ось вам штатна шумоізоляція. Ось так вона виглядає, і якщо ви думаєте, що там буде щось сверх-супер-пупер, подивіться, ось така ганчірочка, зате брендова.
Ось, бачите? Audi, значочок, Made in Germany.
Две штуки на весь багажник.
Дві штуки на весь багажник мені підказує наш майстер. Ну, звичайно, оце це ні про що взагалі, це не треба. Ось це, от отак, отак поклав, от сюди запхав. От, і супер. Оце шумка достойна. І через деякий час маємо ось таку картину в салоні. Все проклеєно другим шаром. Подивіться на цю красу. Ось так. У всі місця, куди можливо було залізти, все проклеєно. У нас тут також Multimat Pro, такий самий, як і в багажничку, під консолью. І зараз нас чекає наступний крок. Повертаємо сюди штатний килим, щоб все встало на місця. Треба зараз буде постаратись, тому що, звичайно, трошки додалось тут. Ось такий має вигляд. Подивіться, ось тут скільки матеріалу, ось тут, ось тут. І це ось, мабуть, єдина штатна шумка. Через саме такий великий килим в машині не так шумно. І щоб його встановити назад, зараз треба ще буде нормально так попрацювати.
Ну, посередине давай можно точно скручивать, получается.
І ось вже через деякий час у нас знову в салоні стоїть консоль і стоїть його штатний килим. Ось така краса. Потихеньку збираємось назад, попутно все проклеюючи нашими шумоізоляційними матеріалами. У нас ще тепер буде вся робота по пластику, по картам двері, по стоечкам і по всім таким мілким моментам. Також із цікавинок по цьому автомобілю, поки ми попутно робимо всю шумоізоляцію, власник нам ще привіз деякі елементи декору салону. Які саме? У нас тут коробочка з нової пошти. Занесете нам за рекламу нова пошта, до речі. Ось такі різні частини салону. Якщо ви бачили, то всередині вони сірі, але тепер будуть під ось таке темне, майже чорне дерево. Виглядає максимально круто, дуже подобається, дуже фактурне, темне. Ну і машина в нас чорна, салончик чорний, шкіряний, тому ось ця сіра панель тут дійсно ні до чого. А коли буде чорне дерево, і видон буде взагалі просто бомбовий. Ти згоден, Андрій?
Отож бо. Сьогодні, друзі, в нас вже третій і фінальний день роботи над Audi. Вона вже стоїть майже зібрана. Ми тут допилюємо останні моменти по шумоізоляції. Ось так зараз тільки щойно підзібрали тут салончик, повстановлювали назад сидіння, передні, задні. Вон, бачите ту людинку, що знімає вам завжди. Так, все тут на місці. І зараз працювали от над картою двері. Ось така в нас краса виходить. Тут також у нас є два шари. Перший — це, як звичайно, вже ви знаєте, віброізоляція. А другий у нас ось така піраміда. Це шумопоглинач. Всі шуми, які можуть бути з двері, залишаться тут. Нікуди більше не підуть. Все щільно, максимально щільно. Дуже важливо, щоб це було проклеєно саме цим шаром. Ось така краса. У нас тут ще є дроти, вони всі, бачите, тут з ефектом пам'яті матеріал, тому все буде чітко. Ну і ще зараз тут по контуру у нас буде антискрипчику трошки, і можна буде встановлювати. Машинка зроблена, шумовіброізоляція повністю, 4 двері, багажне відділення, салончик, стеля, підлога, все прокатано, провібрано, потім ще прошумлено. Все ви бачили в цьому відео дуже-дуже докладно. Сподіваюся, вам сподобався такий контент. І якщо так, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і будемо знімати інші влоги про встановлення акустики, динаміків, сабвуферів, підсилювачів і щось в цьому дусі. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео, а Audi готуємо вже на віддачу, чекаємо на клієнта.